На якому напрямку Росія планує наступ влітку? Подробиці вбивства російського пілота Кузьмінова в Іспанії та що буде із начальником Рівненського ТЦК, який потрапив у сексуальний скандал. Детальніше у дайджесті новин несеться. Путін підписав указ про весняний призов до армії Росії. Чи можуть цих призовників відправити в зони бойових дій та як призов може бути пов'язаний із прихованою мобілізацією в Росії? Спробуємо розібратися далі. Отже, з 1 квітня до 15 липня 2024 року на військову службу до ворожої армії призовуть 150 тисяч росіян. І вперше під призов потрапили чоловіки до 30 років. Раніше під призов потрапляли 27-річні. Отже, призовний вік збільшили цьогоріч. І російський весняний призов до армії торкнеться чоловіків на окупованих територіях. Про це заявив заступник начальника Генштабу Росії віце-адмірал Володимир Цимлянський. Про це йдеться в звіті Інституту вивчення війни. І це прямо забороняє Женевська конвенція. Окупанти не можуть примушувати цивільних осіб на окупованих територіях до служби у військових силах чи будь-яких допоміжних службах окупаційної держави, кажуть аналітики. Цимлянський також заявив, що призовники не братимуть участь у бойових діях.
В пункты дислокации подразделений вооруженных сил в новых регионах России, это Донецкая и Луганская народные республики, Херсонская и Запорожская области, или для участия там в выполнении задач специальной военной операции, военнослужащие, проходящие военную службу по призыву, направляться не будут.
Росія дійсно навряд наважиться відправляти строковиків для участі в бойових діях в Україні, пишуть у своєму крайньому звіті аналітики Інституту вивчення війни. Там вважають, що Путін боїться цим викликати невдоволення суспільства. Але, як і раніше, російська армія буде використовувати солдатів строкової служби для захисту кордону між Україною та Росією, припускають аналітики. А також вважають, що під час весняного призову може активізуватися і прихована мобілізація. Досі Путін не запускав масштабну мобілізацію росіян, адже це могло б викликати в суспільстві додаткові питання. Адже росіяни заявляють, що людські втрати через війну у них менші, ніж оприлюднює українська сторона. Він провів часткову мобілізацію у жовтні 22-го року, але тоді, нагадаю, фіксувались черги на виїзд з Росії або також траплялись пожежі у військкоматах в різних куточках Росії. У вересні цього року Путін заявив, що за останні півроку завдяки частковій мобілізації вдалося призвати до армії 300 тисяч росіян. Причому з них нібито 270 тисяч добровільно підписали контракти на службу у Збройних силах та добровольчих підрозділах. Утім, весь цей час у Росії тривала прихована мобілізація. Кожного місяця їм вдавалося мобілізувати від 20 до 22 тисяч людей. Про це ще у серпні заявляв керівник української розвідки Буданов. А після президентських виборів Путіна мобілізація має ще більше активізуватися, вважають в ГУР. Ну і російський міністр оборони Сергій Шойгу також анонсував збільшення військ. Заявив про створення двох нових армій, які включатимуть 14 дивізій і 16 бригад.
І на фоні весняного призову і мобілізації росіян тривають розмови про наступ окупантів влітку. Свій контрнаступ російські війська можуть розпочати вже наприкінці травня, початку червня, заявив Зеленський в інтерв'ю CBS News. І дійсно, Росія зараз створює нове угруповання військ у понад 100 тисяч військових. Про це заявив командувач сухопутних військ Павлюк. Російські війська накопичують особовий склад уздовж Харківсько-Луганської вісі, під Бахмутом, біля Авдіївки та на заході Запорізької області. Але, ймовірніше, намагатимуться прорвати тільки один з напрямків. І ним може стати захід Донецької області, район Авдіївки, вважають в Інституті вивчення війни. Чому тільки один напрямок? Росіянам бракує людських сил та планування. Відтак просування ворожих військ може статися, але незначне, вважають аналітики. Тим часом українські військові розпочали підготовку до ймовірного наступу. Вони перегруповуються та відновлюють боєздатність підрозділів. Про це заявив командувач сухопутних військ Павлюк. І з'явилися подробиці вбивства пілота російського Мі-8 Максима Кузьмінова. Пам'ятаєте, у серпні минулого року він перегнав свій гелікоптер на територію України. Після того виїхав до Іспанії, де його і вбили 13 лютого. Тож в його тілі було 6 кульових отворів, а після пострілів тіло Максима переїхали автівкою, пише The New York Times із посиланням на іспанських слідчих, які, власне, і ведуть розслідування. Кілерів, ймовірно, було двоє, їх особи досі не встановили, хоча вони потрапили на камери відеоспостереження. Кузьмінова вбили на парковці біля будинку, і потім злочинці спалили автомобіль, на якому приїхали. І те, як здійснили вбивство, вказує, що це було послання, заявив виданню високопосадовець цивільної гвардії. Воно означає: я знайду тебе, уб'ю, задавлю та принижу. На місці вбивства Кузьмінова поліція також знайшла гільзи від набоїв для пістолета Макарова, і це також може бути важливим доказом або ж посланням. Адже злочинці використовували стандартні боєприпаси для країн колишнього комуністичного блоку. Тож поліцейські кажуть, вбивство Кузьмінова схоже на інші злочини, які пов'язують із Кремлем. Але все ще залишається питання, як Кузьмінова взагалі знайшли. Джерела The New York Times кажуть, Кузьмінов вів в Іспанії нерозсудливе життя. Він ходив у бари, де також було повно росіян та українців, і витрачав там гроші, які раніше отримав від української влади за перебазування російського гелікоптера на територію України. Начальник одного з ТЦК Рівненщини подав рапорт про переведення у бойову частину. Це сталося після того, як у мережі поширили відео за його участі. Нагадаємо, днями мережею ширилося відео, ймовірно, з начальником одного з ТЦК у Рівненській області.
Кадри нібито були зняті під час таємного відеоспостереження у службовому приміщенні. Ми його не будемо показувати, бо не впевнені у законності зйомки. А покажемо скрін, тим паче ви могли його вже бачити. На відео видно, як військовий комісар у своєму кабінеті цілується з різними жінками, а жінки також у військовій формі. Про переведення у бойову частину сьогодні повідомили у Фейсбуці Рівненського обласного ТЦК. У дописі також зазначили, що командування не має претензій щодо виконання офіцером службових обов'язків. Проте, цитую, відзначаємо, що особисті питання військовослужбовці не повинні вирішувати на робочому місці, беручи до уваги суспільний резонанс від публікації матеріалів. Зазначений офіцер з власної ініціативи написав рапорт про переведення його для подальшого виконання службових обов'язків до однієї з бойових частин. Про це написали у прес-службі. Про яке саме відео йдеться в Рівненському обласному ТЦК не зазначили, однак відомо, що зараз триває службове розслідування. Зокрема, правоохоронці з'ясовують усі обставини, хто та як встановив камери відеоспостереження в службове приміщення. На цьому поки все. Підписуйтеся на канал, щоб не пропускати важливих новин, і пишіть коментарі. Нам важливо чути вашу думку щодо подій, про які ми говоримо.